Якщо ви бажаєте придбати чи орендувати землю на Prozorro.Продажі, тоді це відео з ключовими порадами, як виграти в аукціоні, саме для вас. Я Анастасія Безуглова, керівник напряму земельних аукціонів на E-Tender. Майданчик E-Tender є офіційним учасником системи Prozorro.Продажі та займає лідерські позиції по кількості переможців земельних аукціонів. І це означає, що наша команда володіє унікальними знаннями, які ми хочемо поділитися із вами. Отже, топ порад, як перемогти в земельному аукціоні від E-Tender. Якщо ви плануєте брати участь у торгах, підготуйтеся до цього. Зареєструйтеся на майданчику заздалегідь та знайдіть необхідний вам аукціон. Процедура реалізації земельної ділянки складається з декількох етапів – від підготовки документів до підписання договору. Вам потрібно знати про нюанси кожного з цих етапів. Перед участю в аукціоні уважно ознайомтеся з документацією, пов'язаною з продажем чи орендою землі. Це можуть бути витяги, технічні специфікації та інші правові документи на ділянку. Переконайтеся, що організатор опублікував достатньо інформації про землю та її статус. Перш ніж брати участь в аукціоні, ознайомтеся з ринковими умовами. Вивчайте ціни на землю в конкретному регіоні, щоб мати уявлення про її вартість. В команді E-Tender працюють фахівці, що спеціалізуються на супроводі учасників земельних торгів, які нададуть вам необхідну експертну інформацію та допоможуть з усіма аспектами участі в земельних аукціонах. Важливий нюанс. На фініші процедури, коли ніби основна частина торгів вже відбулася, до дискваліфікації можуть призвести невчасно підписані документи чи невчасно сплачені внески. А дотриматися всіх озвучених порад вам допоможе команда фахівців на E-Tender, що спеціалізується на земельних торгах. Ви отримаєте всебічну допомогу з питань оренди чи викупу земельної ділянки. Кожного учасника супроводжує персональний менеджер, який допоможе швидко пройти реєстрацію на майданчику E-Tender та налаштує підписку на розсилку земельних аукціонів за вашими параметрами. Для користувача буде проведено детальний розбір правил, як проходять торги, як підготувати документи пропозиції та як прийняти участь в аукціоні. Звертаємо увагу, що аукціон – це важливий етап торгів, на якому учасники онлайн конкурують в ціні за викуп чи оренду землі. Якщо у вас будуть питання щодо повноти документів, чи потрібен буде їх додатковий юридичний аналіз, спеціаліст по земельним торгам на E-Tender надасть вам консультацію та при необхідності допоможе сформувати уточнюючі запитання організатору. Як в цьому питанні сприяє ваш персональний менеджер? Він допоможе проаналізувати середні ціни по схожим ділянкам та попит на них, а також підготує звіт по цінам переможців. На основі цих даних разом з вами буде сформована стратегія участі в конкретному аукціоні. Персональний менеджер завжди нагадає вам про всі важливі сроки. Реєструйтеся на майданчику, користуйтеся нашими порадами та перемагайте в земельних торгах разом з E-Tender.